Шалом, це Славко. Це питає мене добра людина, наш споживач підписаний. Скільки дивлюсь відео Славка, так і не розумію, ми програємо чи ні. Ну що на це все можна відповісти? Скажу іносказательно. Оце я сижу і точу оцю гарду після лиття. Тому що мені дорікають і справедливо, що я мнуся, що я об'єктивні дані не аналізую. Ну, що я можу сказати на це все? Сумбур, ваша парафія об'єктивних даних осінтерів. А якщо я проаналізував об'єктивні дані осінтерів і спробував їх висловити методом гадання на кофейній гущі, ви бачите, як ви мене прийняли, мої розмови тільки за те, що війна в ендшпілі ведеться за досягнення всякого такого політичного рішення. Як на мене накинулися, я скажу. Я вже не кажу, скільки я втратив. Так ось, інколи краще мовчати. Але ви мене самі винудили, Ася мене винудила, каже, що треба робити передачу, і, на жаль, я піддався. Щоб зрозуміти цю війну, треба повернутися до відомої книги за його боротьбу Адольфа Алоїзієвича. Він там розглядає цю тему на прикладі германізації Польщі, можна сказати, на прикладі полонізації Польщі і українців від нас уже. Якщо ви примушуєте людину говорити іншою мовою, це не означає, що вона іншою мовою буде висловлювати ваші погляди. От якщо поляків примусили вивчити німецьку, це не означає, що ці німецькомовні стали патріотами протестантської Прусії. Так само, якщо нас примусили вивчити польську, це не означає, що ми так от всі кинемося за кшеси, нести якусь дурню, за оце, за моцарствовість, за оцю всю чушь панську, патріотичну. Так що рішення було зрозуміло, що онімечить нельзя, полонізувати нельзя, русифіцирувати не вийшло. Хоча, може, і вийшло, але важить, які верстви населення, ми за це поговоримо. Адольф Алоїзійович перший зрозумів, кого можна нижчі верстви суспільства, а більшовизм завжди опирається на нижчі верстви суспільства. Російська ідея опирається на нижчі верстви суспільства. Тим, кому, власне, шлункова анально-мочеиспускательні інтереси дорожче вищої нервової діяльності. О, що на це все відповісти? Ася зробила якусь паузу, щоб я смішно не виглядав. Продовжуємо. Так от, русифікувати нижчі верстви населення цілком вдалося, і таким чином війна ведеться в Україні меншістю і за інтереси меншості. Тепер розглянемо ефективність Путіна в боротьбі з українством в тягу цієї кампанії. Він Те, що ви кажете, що все на Сибір, нікому ви потрібні, що вас заганять. Всім дали можливість втекти, навіть ми з Асією втекли, слухайте, фурою, зерновозом. Так от, всім дали можливість втекти. Вони використовують ефективно досвід уже югославських воєн, що ми казали за війну натовпів, витіснення біомаси противника з зони конфлікту. Вони ефективно витісняють українську біомасу з зони конфлікту, натомість їхніх ждунів ми самі тягнемо за волосся і створюємо собі проросійську, тут, як це сказати, бішенство проросійське, так само, як носіїв ферменту бродіння революції 17-го року. Ми самі заражаємо оцим ферментом свій тил. Ми ж їх не відправляємо зразу транзитом в Венгрію, в Словаччину, в пломбірованих вагонах для скота. Ми їм даємо можливість тут закорінитися. Що на це все можна сказати? Якщо навіть ми допустимо, що Збройні сили України будуть в стані вести наступ, ми що, біомасу виштовхнемо противника? Ні, Захід не дасть виштовхнути біомаси. Що отримає Україна в результаті наступу, в результаті відвоювання цих територій? Це буде подвійна перемога Збройних сил Росії. Вони винищать потенціал України і нав'яжуть нам разом з добрими друзями Заходу російську мову, цього Толстоєвського і всю прочу бадягу. Оці мої розважання мають вказати вам, що війна не має позитивних цілей з боку України, окрім забезпечення власного існування в якихось життєспроможних межах української меншості. Розумієте, творення, ми воюємо за українську резервацію. Інша справа, що умови, ну зараз, бачите, мені питають, чому мир не настає, коли правильно техніка, ну ви бачите, яку кількість наш добрий друг Алмаз 100 показав втрати, показали. Тут зразу треба сказати, чому я зараз не аналізую техніку, а і так все ясно. Ви бачили, скільки бойових груп воює, з чого вони складаються. Я боюся, що соотношення на фронті з бойців з їдаками сягає вже 1 десяти в обидвох сторін. І те, що за мобілізацію, кажуть, російське військо зросло на 15% в порівнянні з тим військом, що атакувало Україну 22-го року. А ви бачите, як зменшилися спроможності атакувати, ударні спроможності цього більшого російського війська. Воно просто проїдає і просирає російські ресурси, розумієте? Все вже пропито і протрахано.
І зараз коріння в нашій слабкості. І, можливо, це відчуває противник, що якийсь час буде нас дотискати не так військово, як політично. Ви бачите, ця от їхня великомосквинська позиція, що їм завжди покланяться, що вони ще не виконали ціле СВО, Пєсков не все ще не добив Росію. Розумієте, зараз оце будуть гонорово хорохоритися один перед одним, і хорохоритися можуть довгий час прикривати свою неспроможність у кожного. Ну, слухайте, по 5, по 7 тисяч вояків, ну по 10. І то я не повірю в лінії зіткнення на Харківщині. Ви бачили ці бойові групи. І оце ж вони хорохоряться один перед одним. На жаль. Ну, ми бачимо, нема сили спроможної притиснути до переговорів. Якщо вже Бідону не вдалося, то сподіватися на те, що Трампушка нас примусить. Ну, що я вам на це можу сказати? Чашу доведеться іспить до дна, і боюся, що напиток буде приготовлен отсутствием ПВО, тому що це небажання прикрити 50 на 100 ділянку на заході України, зробити її закритою для польоту, прикрити газові сховища України західним ППО. Ви бачите позиція Румунії, позиція Іспанії з ППО. Я не вбачаю цьому навмисної політики примусу України до миру через руйнування її повсякденного життя. Ви розумієте, все-таки зруйнувати сучасну державу — це не Сталінський Совєтський Союз. Там запас примітивного життя був значно більший. Мам повернутися до примітивного життя буде складніше. І головне, заради чого повертатися, коли, вон, бачите, поруч існують нормальні суспільства, нормальні в розумінні обидвох сторон конфлікту. Те, що нам видається ненормальним, для москвинів і москворотих навпаки видається нормальним. Так що є можливість вибору. В чому проблема? Проблема в неспроможності Заходу. Я оце аналізував странную війну, що якби не божевільна активність Черчилля, його як паліївство ним війни від операції Катерина до кнування переворотів в Югославії, то як би бездарно вона почалася, розумієте, там ми ж бачимо ту саму бездарну позицію цього Чемберлена і того Сухорукого, його міністра. Муссоліні в останню хвилину запропонував 2 вересня 39-го року лишити конфлікт локальний, війна по лінії фронту, позаяк Гурний Шльонськ був уже за німцями.
Коридор теж вони пробили собі, Данціг став німецьким. То що, Гітлер був згоден зупинитися на лінії фронту 2 вересня. Французи були згодні це прийняти, поляки це були згодні прийняти. Британія, прилетів їх якийсь Джонсон, сказав, що ні, все в натурі, воюйте далі, це геть не критика нашого Джонсона. А що Захід зробив для Польщі? Гамілен казав, що Польща буде героїчно сопротивлятися до весни. А що Захід зробив до весни? От викиньте з усіх планів странної війни Черчилля. А що там? Там неспроможність. Там очевидна неспроможність. І зараз ми бачимо те саме, очевидну неспроможність, тільки без Черчиллів. Що паліївство війни, коли в тебе нема воєнного вождя, воно безвідповідально, розумієте? І ми от знаходимося жертвами цієї дилеми, що їхня ідеологія вимагає всякої такої справедливості, всяких таких принципів, але вони щиро в ці принципи вкладаються, щиро роблять те, що я показав, а результат ви самі бачите, який вони повністю опіздивають в усьому, дають пізніше, дають мало і при тому ж вони щиро вважають, що рятують ситуацію, що допускають контролюємо ескалацію. Якщо вони такими темпами доведуть контролюємо ескалацію до 10 жовтня, ну то я скажу, що я вже зайнявся, як і ви всі, обезпеченням індивідуального порятунку індивідуального житла, і вам всім раджу займатися зараз більше собою. Тому що говорити, ну зараз темпи, ну війна вже не служить ніяким іншим цілям, окрім політичних, окрім військовим шляхом вже нічого не досягти, розумієте, це видно по співвідношенню бійців-їдаків. І те, що зараз наша мобілізація передує їхні, які вони збираються восени зробити. А як ми використаємо ці ресурси? Використати їх інакше, ніж в обороні, це означає розмотати їх просто, ну, на що? На що ми рудиментарно продовжуємо атаки Криму. Це правильно, але це, розумієте, це як уже смертельно ранена тварина продовжує кусати, продовжує атакувати. Ми робимо те, що лишилося в нашій програмі, гриземо Крим, бо іншого нічого, крім гризти Крим, ми, ну і ударів по Запіллю робити, ми робимо те, що можемо. Важить не те, що ми робимо, а те, що зможуть зробити з нами. А зробити з нами за відсутності ПВО зможуть багато чого. Так що вибачте мені, що я оце от продовжую Як ви кажете, путать, а що мені об'єктив? Об'єктивні я вже проаналізував. Ключ зараз не в танчиках, ключ зараз в ППО і в ефективності його використання. І так само в торгівлі українську енергетику треба однозначно довести, були оці весняні домовленості про експорт, чи це все пропагандивні, провокативні вкиди, чи є продаж електроенергії, чи нема. Зараз от що треба дослідити, от що зараз об'єктивна дійсність, а не танчики считать. Ну, ви самі мене спровокували, так само, як моя люба Ася, до цієї розмови. Думаю, що ви мені її пробачите.
Ну, я думаю, просто наступил такой момент, что надо набраться терпения, потому что в жизни, в семьях все быстро не делается, а война это.
Да, набраться терпения, пока не обе стороны опомнятся, пока кто-то, еще неизвестный нам великий анонимный отец, примусить обидві сторони опам'ятатися. Бо ж бачите, навіть і Сі вже це не цікаво, він хоче розбиратися черговий раз, лякати Тайвань, а не нас мирити.